Сьогодні ми поговоримо, що таке pH води і чому він такий важливий в басейні. pH пов'язаний з концентрацією іонів водню в розчині, так як фактор водного балансу має найбільший вплив на правильно збалансовану воду та комфорт. Для людини ідеальний діапазон pH становить від 7,4 до 7,6. На нього впливає безліч факторів: дезінфікуючі засоби, вихідна вода, сміття, яке переноситься повітрям, хімічні реагенти, аерація, тобто розбризкування, та випаровування. Занадто низький чи високий рівень pH може призвести до подразнення шкіри та слизової, корозії чи утворенню осаду на стінках, трубах і нагрівальних елементах, засміченню фільтру чи помутніння води, вплине на здатність хлору вбивати бактерії. Як запобігти різким змінам рівня pH і зменшити витрати на хімічні реагенти? Для контролю рівня pH важливо підтримувати належний рівень загальної лужності, що виступає буфером до зміни pH, підвищує його стійкість. Без належної буферизації pH може різко коливатися від високих значень до низьких, навіть при додаванні невеликих кількостей хімічних речовин чи інших факторів. Оптимальний показник загальної лужності для басейну 80-120 мг на літр. А для підтримки лужності бажано контролювати кальцієву жорсткість в межах 200-400 мг на літр. Перш ніж вносити будь-які зміни pH, перевірте і при необхідності відкоригуйте загальну лужність. Коли лужність правильна, часто виявляється, що pH буде оптимальним. Якщо у вашому басейні використовується жорстка вода, бажано зменшити жорсткість води. Коли рівень кальцієвої жорсткості наближається до 1000 мг на літр, практично неможливо підтримувати баланс pH та загальну лужність у належних межах. Коли кальцієва жорсткість перевищує 500 мг на літр, необхідно дотримуватись крайньої обережності, підтримуючи нижні рівні загальної лужності та pH, щоб уникнути утворення накипу, особливо в умовах теплої води. Як часто контролювати pH? Тут скажу, чим частіше, тим краще. Добре кожного дня і не рідше двох разів на тиждень. Особливо після великої навали бажаючих поплавати, вечірка чи діти з друзями влаштували маленький шабаш на воді, або після затяжних дощів чи сильної зливи. Якщо pH високий, використовуйте препарати на основі бісульфату, препарат pH- сухий у банці, а краще рідкий на основі слабкого розчину соляної кислоти, препарат pH- рідкий в пляшках. Якщо pH низький, використовуйте препарати на основі карбонату натрія, кальциновану соду або препарат pH+. Дозування проводьте відповідно до інструкцій на препаратах, попередньо зробивши відповідні тести і розрахувавши кількість на об'єм вашого басейну. Як говорили в інших відео, тестер – то не розкіш, а засіб економії. Витративши невелику суму на придбання тестера і трішки розібравшись з питанням догляду, за сезон можна зекономити кругленьку суму на реагентах для догляду. Комфортного вам купання!